Доброго дня, мене звати Іван. Я представляю компанію «Біотех». Ми знаходимося зараз на котеджному містечку Скогур. Це знаходиться в Яблуниці село. Ми тут облаштовуємо очисні споруди для повної біологічної очистки стічних вод. Зараз є 5 етапів у нас. Перший етап – це є дренажні поля, тобто ми очищену воду будемо скидати через піщано-гравійний фільтр, після чого будемо скидати в дренаж, утилізовувати чисту воду в ґрунт за рахунок дренажного поля. Четвертий етап – це буде піщано-гравійні фільтра, які я вже оголошував. Третя черга – це буде система біологічної очистки на 18 метрів кубічних на добу продуктивності. Другий етап – це буде система на 8 метрів кубічних. І третій етап – це буде система на 5 метрів кубічних на добу. Тобто у нас буде три принципи очисних споруди на цьому об'єкті. Після очисних споруд ми всю воду використовуємо для утилізації методом дренажу. Вода проходить до очистку в піщаному гравійному фільтрі і виводиться навколишнє середовище чисто, без кольору, без запаху, в ґрунт за рахунок дренажного поля.